Видання «Стежки війни, стежки любові» – це глибоке і емоційне дослідження того, як війна і любов переплітаються в долі людини, залишаючи сліди не тільки на тілі, а й у серці. У ньому є збірка поезій та фотокнига, тому видання стає не просто документальним свідченням сучасних подій, але й важливим культурним явищем, яке дає можливість зазирнути у внутрішній світ тих, хто переживає трагедію війни.
Це як продовження книги «Незламні», яка вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, де було це антологія української поезії, а так само фотороботи. Тобто, по суті, це книга-альбом. Ми побачили, що цей такий продукт, цей проект дуже успішний, тому що завдяки книжці «Незламні» ми зібрали більше шістсот тисяч гривень підтримку Сил оборони. Ми їздили по Україні та світі, робили більше тридцяти презентацій було, ми робили там різні лоти і так далі. Ми з авторами спільно зрозуміли, що це працює і що є попит на такий продукт.
Над створенням книги працювали чотирнадцять авторів та три фотографи, серед них і військові.
Є військовослужбовці, такі як Оксана Рубаняк, Сергій Мартинюк, це лідер гурту «Фіолет», Павло Вишебаба, Лазуткін і так далі. Тобто це ці люди, які стали такими стовпами та тими такою основою цих авторів. Плюс важливо так само відзначити, що книга є двомовною, українською і англійською мовою, для того, щоб закордонний читач міг через призму поезії дізнаватися про всі ті події, які відбуваються в нашій країні.
Поезії, представлені у книзі, розкривають інтимні переживання авторів, які через слова намагаються передати той біль, який не можна побачити, але який відчуває кожен, хто стикається з війною. Автори книги хочуть донести до читачів, що війна – це не лише про фізичне руйнування, але й про психологічні травми, які залишаються в серцях людей на все життя.
Наразі була тільки одна презентація в місті Києві, дуже було багато людей, тобто ми почули схвальні відгуки. Так само варто відзначити, що ця книжка вже увійшла в топ сто найкращих книжок двадцять четвертого року за версією ПЕН. І це для нас, це вчора якраз було опубліковано по всіх сайтах країни і так далі. Це для нас дуже велико і трепетно, і приємно. От, плануємо далі робити презентаційний тур Україною. Зараз наступна презентація буде в місті Одеса, потім Чернівці, а потім місто Коломия на моє день народження тридцятого січня, і інші міста.
Наразі вже вдалося зібрати двісті тисяч гривень для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. За ці кошти вже придбали РЕБ. Тепер збирають гроші для придбання дронів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».